Take you back to the past to play the shitty games that suck ass. He'd rather have a buffalo. У-у-у, я знаю про що ви подумали. Як ти посмів засирати Дабл Драгон? Але ні, дабл Драгон чудово. І так само Дабл Драгон 2 Помста. Але Дабл Драгон 3, священні камні це тупо блядський пройоп. По перше, ці діалогові частини дуже гальмують гру. Типу, чого б просто не столити пелькою і дати мені битись? Тож найбільша моя проблема з цією грою це те, що вона занадто, блядь, важка. Ти маєш лише одну жиську. Одну жиську. Якщо здохнеш раз, ти почнеш з самого початку. Тож я можу пройти перших двох дабл драгонів без єдиної смерті, мабуть, до останніх левелів. А в цій хуні, я не можу навіть пройти перший левел, вороги накидаються на вас і сушать ваше ХП в нуль. І так, навіть ваше ХП зменшується швидше, ніж у попередніх іграх. Гадаю, вони хотіли зробити цю реалістичною, наче в реальному житті, якщо ти виходиш на вулиці, бити так багато людей одночасно. Тоді твої жопі, хана. І коли ти вмер раз, це все, ти стоптаний в нуль. Ти не повернешся, ти не можеш жартувати з цією грою. Ніколи ні за що не ставайте між кимось. Намагайтеся тримати ваших ворогів в одній стороні і юзайте обертовий удар. Коли вони всі коло тебе, це єдина атака, варта використання. Але інколи єбучий удар не працює. Так, я клянусь, це правда. Я знаю, як робити обертовий удар. Я можу робити його більшості разів. Але коли я відчайдушно намагаюся відкинути ворогів, це тупо не виходить. Типу, що це за єбуче лайно таке? Нахуй цю гру? Ваш єдиний шанс побачити за першим левелом це або бути богом дабл драгона, або використовувати двох гравців. Але що б ви не робили, не вибирайте режим Б, бо в ньому можна бити один одного, що робиться безглуздим, якщо ви хочете діти далеко. Тож, як і в режимі на одного, все починається з історичної послідовності, але на це раз тут показано обох дабл драгонів Білі і Джиммі Лі. Стривайте. Бімі і Джиммі? Як вони припустились такої помилки? Бімі це навіть нереальне ім'я. Як це трапилось? Вони навіть не перечитували цю дрестову гру перед релізом? Бімі і Джиммі? Пробачте, я не можу відійти від цього. Бімі і Джиммі – це опечатка в Нінтендо грі. Не кажучи про те, що це дабл драгон, і це перший екран тож будь-що двома гравцями легше грати, але це все ще важка гра. Тут так багато ворогів на екрані, і інколи це доходить до смішного. І всі персонажі починають миготіти, що ускладнює бачення того, що ви робите, і само собою це косяк старої гри, і це типово, коли тут так багато лайна на екрані. Тож, навіть якщо ви ніколи не отримаєте жиську, розробники хоча б мали вічливість поновити ваше ХП після того, як ви пройшли левел, і на вашому шляху ви знайомитеся з іншими ігровими персонажами. Тож коли ви вмираєте, ви можете використати іншого персонажа. Тож це трохи як нарешті мати ще одну жиську, окрім того, що він сосе. цей чувак в бізнес-костюмі, який робить плюхи животом, він абсолютно безкорисний, він настільки повільний. В мене немає шансів проти цього ніндзі. Блять. Ну и кусок блядького ублюдского лайна. Блять. Озвучил Владос.